Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Знаю, що ми з вами давненько не бачилися, тому я дуже поспішала виложити для вас нове відео. В одному з попередніх відео я розповіла про те, як мені дуже пощастило, і я буквально за копійки купила на о ел ікс класні терасні меблі. В цьому відео я розповіла про їх реставрацію. Якщо вам це цікаво подивитись, посилання я залишу тут от в куточку. Сьогодні ми з вами будемо шити подушки і чохли на ці подушки на ці терасні меблі. Особливість в тому, що подушки я буду шити зі старого матрасу радянських часів. Він такий чистий, охайний, і я вирішила, чому мені б не скористатися можливістю, якщо він у мене є. А що стосується чохлів, то чохли ми будемо шити найлегшим способом, і їх зможуть пошити навіть ті, хто ніколи цього не робив, без блискавок і без зайвих якихось деталей. Якщо вам цікаво, як я буду це робити, залишайтеся зі мною. Почнемо!
Трошки про ескіз нашого виробу і як буду з тканиною працювати. Ескіз ось такий у нас. Оце подушка для наших крісел, а це подушки для скам'ячки. І е, чохли, безпосередньо чохли, ми будемо шити з запахом на задній е, деталі. У нас буде запах шириною двадцять три сантиметри. На скам'ячці буде запах ось так у нас е, розміщуватися, тому що я не хочу вставляти матрас через запах, через вузьку сторону. Буду вставляти через широку. Що стосується пошиву, я буду шити напірники спочатку на свої матраси. Для напірників в мене ширина тканини один метр, тому розполагаю ось так буду для крісел. Метр на п'ятдесят п'ять, враховуйте, що ширина, матрас має товщину, тому робіть запас. А для скам'ячки буде метр на сто п'ятнадцять.
Це для напірника, а для чохлів нам треба ще додати по двадцять три сантиметри на запах. Для крісел це треба ось тут додати, а для скам'ячки ось тут. І так ми будемо робити. Ну, сюди ще треба врахувати там по одному сантиметру на шви, плюс, коли я вже буду шити чохли, то я ще додам по три сантиметри, ем, да, по три сантиметри для того, щоб обробити края цього запаху, щоб вони в нас були підвернуті. Я все буду показувати. Проще пареної репи, починаємо шити. Так сталося, що нам в спадщину з цією хатою досталося десять таких матрасів. Тому саме з такого матрасу я й буду шити матраси на терасні меблі. Довжина матрасу метр дев'яносто, ширина дев'яносто, він стандартний. Розрізати такий матрас – непроста задача, тому мені на допомогу прийшов Вадим. Ми трошки витратили часу, але, в принципі, в нас все получилося. Нам хватило одного матрасу для того, щоб зробити матрасики на два крісла і на скам'ячку. Розмір подушок на крісла сорок сім на сорок сім сантиметрів, а на скам'ячку сорок сім на сто вісім. На якому я етапі? Розрізали матрас, я прошила руками навскрізь, так, щоб закріпити по периметру ну, вату, ватін, щоб він не вискакував. У мене є ось таке бавовняне полотно, пошти в тон. І з цього бавовняного полотна я буду шити так званий напірник на цю подушку. А тоді вже з тканини, яку я купила спеціально для чохлів, я буду шити на цю подушку чохли. Мені хочеться, щоб подушки були такі акуратні, щоб вони були, не вистрьопувалось нічого, тому я вирішила так зробити. Викраю я, ну, легко, бачите, в мене прям по ширині підходить, отак зараз одріжу і буду строчити. Перед тим, як кроїть таке бавовняне полотно, його треба обов'язково відпрасувати, бо воно обов'язково дасть усадку. Мені було незручно прасувати прямо весь рулон, тому я його розрізала так з надлишком і спокійненько собі ось так відпрасувала.
Я хочу зробити на цьому, як я назвала, напірнику, да? Я хочу зробити ось ось такі куточки. Робиться це елементарно, зараз покажу як. Для цього ми беремо вже застрочену наволочку. Ось тут у нас прокладений шов, тут у мене зігнута тканина. Що нам треба зробити? Нам треба так зараз розложити цю тканину, щоб оцей шов і оці, і оцей шов співпали. Це робиться ось таким чином. Отак беремо раз і ось так. Робимо такий трикутник. Оцей шов і оцей повинні повністю співпасти. Я зараз виложу і вам покажу. Ось дивіться, я його навіть вже сколола. Ось іде шов, а на, на тій стороні він повністю, голка повністю повторила його траєкторію. Що тепер треба зробити? Нам треба ось тут прокласти шов. Довжина цього шва – це товщина вашої подушки. В мене товщина чотири сантиметри, тому я прикладаю, де мій сантиметр, ось він. Я беру сантиметр і ось тут, ось так відміряю, щоб було чотири сантиметри. Провожу отак лінію і прострачую. Ось я вже застрочила і вивернула, бачите? Таким чином наша подушка, ну, не буде виглядати такою пласкою, а буде мати такі куточки. Напірники в мене пошились дуже легко. Буквально, як я кажу, два з половиною шви. Тут у мене зігнута тканина, один шов, другий шов. Потім з цього боку, де я буду вставляти подушку, я завела сюди шви, зробила. Зробила куточки з всіх чотирьох сторін, всі чотири куточки, ось вони ось так виглядають. А потім з того боку, де я вставляла, я просто зложила і дала шов, просто його зшила. Не стала робити потайний шов. Все дуже просто і легко.
Для чохлів я купила спеціальну тканину для меблів, але так сталося, що вона на трикотажній основі. З трикотажем працювати не так легко, тому якщо ви шиєте перші такі чохли, беріть тканину більш стабільну. Починаю обробку з країв запаху. Це коротка сторона нашого розкрою. Я підвертаю на три сантиметри, прокладаю рядок. Я роблю це зігзагом, тому що в мене трикотаж і таким чином рядок краще лягає. Показую вам, як легко заложити запах. Складемо тканину навпіл, відмічаємо центр, розкладаємо її. Ось у нас центр. Тепер край нашого запаху нам треба odложити половину ширини запаху. В мене двадцять три сантиметри. Таким чином я буду відкладати одинадцять з половиною сантиметрів. Одложила, відмітила одинадцять з половиною, поставила ось тут рисочку. Тепер цю рисочку мені треба положити там, де ми відмітили центр нашої тканини, до цієї булавки. Це в одну сторону, ось так заложила. А тепер другу сторону таким же чином я беру, відкладаю тут теж одинадцять з половиною сантиметрів. Де в мене мій сантиметр? Ось. одинадцять з половиною сантиметрів. Роблю рисочку і цією рисочкою теж до центру. І ось так розкладаю. Таким чином у нас получився запах рівно по центру нашого полотнища. Тут закалуємо, закалуємо і ось так прокладаємо рядок. На моєму каналі вже є відео про те, як я шила наволочки з запахом. Це були наволочки на подушки для постільної білизни. Посилання на це відео ви бачите на екрані. Оскільки в мене чохли трикотажні і складочки доволі погано видно, то куточки буду застрачувати таким чином. Намічаю ось отут, де в мене згинається тканина, за допомогою булавки, а потім просто беру і ось так його розвертаю і совміщаю цю булавочку з цим шовчиком і застрачую ось так. Якщо я напірники робила чотири сантиметри, то чохли я буду робити отут довжину п'ять сантиметрів.
Ось таким чином виглядають вже готові чохли, в які я вділа матрасики. Але тут є один нюанс. Ось чохол на цій подушці виглядає дуже добре і дуже е, щільненько так гарно тримається. Тому з цим чохлом я більше нічого робити не буду. Що стосується цього чохла, е, оскільки в мене дуже м'яка тканина і вона ось отак грає, я хочу тут зробити застібку на цьому чохлі. Застібку буду робити за допомогою звичайної ось такої липучки. Як я буду її пришивати? Ось цю частину мама м'якеньку буду пришивати до цього згибу, де у нас тут зігнута тканина, це буде дуже добре. А папу, та що частина така колиться, я буду пришивати ось сюди. Але задля того, щоб я могла відривати, і тут була вона так дуже добре пришита, ця частина, я на зворотню сторону цієї деталі положу ось такий кусок тканини вздовж цієї застібки і пришию її, наче на два шари тканини. Ну, це буде щільніше і е, дуже добре буде тоді триматися. Е, скільки буду пришивати? Ну, приблизно десь по сімнадцять сантиметрів з боків я залишу, і ось приблизно ось так я буду її пришивати. Тоді воно буде добре триматися. Якщо ваша тканина е, дуже така щільна і не грає так, як в мене, цю операцію ви зможе, можете абсолютно пропустити. Покажу вам, як це треба розмітити. Ну, що, що стосується цієї деталі, тут все зрозуміло. Просто я ось так поставила такі позначки і відміряла е, цю е, частинку, це буде в мене все-таки папа, е, сюди я його буду пришивати. Так, а що робити з цією деталю? Цю розмітку бажано робити, коли чохол надітий на матрас, тому що це може бути похибка така. Я перенесла на цю детальку оці краєчки, відмітки, ось вони. Обов'язково ось тут треба проложити ось таку лінію, яка буде показувати нам край. На нього ми і будемо орієнтуватись. Тепер, що я зроблю? Я тут проколю булавками, так, щоб мені на е, цій, цій стороні на ізнанці було видно, де мені прокласти ось цю, ось цей кусочок тканини. Бо навскрізь я ж не бачу, тут зараз булавочки проложила, тоді сколола сюди кусочок цієї тканини, не робіть його завузьким, зробіть його трошечки ширше. І все, тоді я приложу сюди вже маму з цього боку і буду пристрачувати. В общем, ось таким чином, нехитрим таким способом я буду робити цю застібку. Показую вам зворотній бік з цією накладкою. Ось вона, цей кусочок тканини. Я ось пришила, в мене трикотаж, він хотів гулять кудись, ну, в цілому вийшло непогано. Оці надлишки можна трошечки підрізати. І ось так вона виглядає безпосередньо липучка з лиця. Так, зараз я це підріжу і надіну на матрас. Ну і ось такий результат в мене получився. Я вже наділа, мені все дуже подобається. Застібка повністю співпала, дуже гарно прилягає і міцно тримає. Відкривається вона ось таким чином. Ну, просто потягнуть да відкрить. Е, нічого, ніякої проблеми немає, щоб туди матрас цей вложити, все прекрасно. Е, це я зробила е, на сідушку для своєї скам'єчки, а зараз таке саме я буду робити і для спинки.
Дівчата, щодо додаткових деталей наших чохлів. Оскільки я для спинок крісел і скамієчки взяла частини матрасу, які трошечки були тонші, вони в мене, ну, не дуже добре тримаються на спинках. Отак відхиляються. Задля того, щоб вони не відхилялись, я буду робити застібки. Якщо у вас подушки ваших терасних меблів набиті, такі плотні, самі по собі стоять, ви можете цю операцію зовсім не робити. Я зробила таким чином: лице до лиця шматочок тканини, вивернула його, пришила знов-таки наліпку папу-маму і пришила в рамочку прямо до задньої деталі е, чохла. Зі зворотньої сторони я обов'язково проложила опять кусочком тканини, так, щоб ущільнити наші шви. Ось така проста застібка, і вона буде триматися за таку горизонтальну перекладинку крісла.
Дівчата, ось такі хлястики в мене получилися. Тут треба наліпочки на різні сторони пришивати, тому що закривати же ми будемо її ось таким чином сюди і ось так. У нас виходить таке начебто кільце. Ці хлястики до меблів дуже зручно пристягуються. В мене залишився шматочок тканини, і з нього мені вдалося зробити наволочки на подушки розміром сорок на сорок. Тут запах в мене получався дуже маленький, буквально сім сантиметрів, тому я, звичайно, поставила тут знов таки наліпку. А одна наволочка в мене получилась буквально, ну, з шматочків. Тут, бачите, є шовчик, тому що не хватало. Ну, я думаю, що нічого страшного. Вона така ж робоча, теж зробила тут на наліпці. Бо дуже зручно, якщо в ці крісла положить під спину подушку. Ось такі подушки в мене і вийшли. В цілому, з п'яти метрів тканини в мене залишився ось такий шматочок. Ну, буквально так раціонально розкроїла. Ось так виглядали меблі до реставрації.
Ну, ось такий комплект меблів в мене получився. Треба сказати, що в цілому і меблі, плюс матрас, плюс чохли получилися по ціні три з половиною тисячі гривень. Дуже класна ціна, все як я люблю, бюджетненько і гарненько. Це все, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Сподіваюсь, що відео будуть виходити частіше, тому що наступив сезон і є багато чого, про що вам можна розповісти. Якщо відео вам сподобалось, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. Підписуйтесь на наш канал, у нас дуже багато корисної для вас інформації. А ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!